Це шістдесят другий випуск новин на DOU, новин українського і не тільки українського ай ті. Випуск, в якому Ілон Маск рятує нас від браку цих самих ай ті-новин. Втім, вони будуть, а ближче до кінця обговоримо одну військово-політичну тему, яка, на жаль, може торкнутися нас усіх. Як я говорив в минулому випуску, Ілон Маск купив Твіттер. І я, чесно кажучи, думав, що шоу буде тільки на етапі покупки, а коли вона відбудеться, все буде тихенько, гладенько і під ен ді ей. Але, виявляється, ні. Виявляється, все тільки починається. Він одразу пачкою звільнив купу топ-керівників, і всі з одного боку сказали, ну нічого страшного, вони там зараз отримують свої золоті парашути, там якісь десятки мільйонів доларів, типу, на кожного. Але є ще новини про те, що він там скорочення хоче проводити пошвидше, щоб люди не встигали отримувати нові порції опціонів, і що декого з цих топ-менеджерів він звільнить по, е, українською кажучи, це буде по статті, типу, за там те, що вони щось з чимось не справились. А по факту це означає, що вони можуть не отримати своїх цих самих золотих парашутів, враховуючи, що у Твіттера не все добре з фінансами, е, ясно, що там будуть суди і все таке, але він виграє час, а гроші вони ж мають оцінку ще й в часі. Ну, тобто, мільйон доларів виплачений пізніше, він коштує дешевше, ніж мільйон доларів виплачений прямо зараз. Навколо цього всього дуже багато всього ну, спливає всяких цікавих подробиць. Наприклад, опублікували переписку Ілона Маска, яка стала доступна в результаті отого суду, який так і не відбувся, де він переписується з, з генеральним директором Твіттера і з Джеком Дорсі, який був колишній генеральний директор і засновник. І дуже цікаво слідкувати за цією мовою, тому що вони там всі дуже ввічливо спілкуються, кажуть, як вони хочуть співпрацювати і все таке. І закінчується це тим, що Маск пише Дорсі, ні, цей чувак нам, походу, не підходить, доведеться з ним прощатися, бо він надто намагається всім догодити. Також він сміється в Твіттері з того, що йому прийшов лист про те, що, мовляв, вітаємо вас на менеджерській позиції в Твіттері, пройдіть ось цей курс, який навчить вас бути гарним менеджером в Твіттері. Ну, це, видно, якісь ел енд ді системи спрацювали, але не схоже на те, що він збирається підтримувати корпоративний дух і корпоративні правила, тому що він досить, як би це сказати, сміливо поводить себе, в тому числі з технарями. Він одразу завів туди десант програмістів з Тесли. І цікаво, до речі, як це юридично оформлено, тому що Тесла – це ж публічна компанія. От на яких умовах він бере і працівників однієї компанії, веде на роботу в іншу компанію. Але менше з тим. Коротше, він прийшов зі своїм, своїми крутими чуваками з Тесли і сказав, зараз ми будемо рев'ювати ваш код, друкуйте, що ви там гарного написали на папірцях, заносьте в кабінет, будемо читати.
Потім ніби сказав, ладно, можна дивитись на лептопах, потім вони там ще щось досліджують. Коротше кажучи, там прям весело. І ще ніби ж вони хочуть мінімум п'ятдесят відсотків, хоча раніше були цифри про сімдесят п'ять відсотків, звільнити. Це, мабуть, не дуже добре впливає на атмосферу. Як зазначав в своєму блозі Сергій Петренко, і я погоджуюсь з цим зауваженням, що зазвичай в такій атмосфері першими звільняються ті, яким якраз без проблем знайти роботу, тобто найкраще. З наслідків його роботи, які вже можна побачити, це те, що розбанили аккаунт Кан'є Веста, який трохи вдарився в антисемітизм. У нього були досить дивні заяви, як це зазвичай буває у Кан'є Веста. Трампа поки що не розбанили. І відомо, що General Motors тимчасово призупиняє розміщення реклами в Твіттері. General Motors – конкурент Тесли, а цей чувак себе досить сміливо поводить, незрозуміло, що воно буде, аккаунти вони продовжують вести, а гроші заносити поки не будуть. Мені здається, що те, що відбувається в Твіттері, це дуже цікаво, і це може вплинути на індустрію. ай ті-корпорації, вони останнім часом поводять себе саме як корпорації. Вони всі такі стабільні, структуровані, ради директорів, все має бути по процесам, і, і Twitter був явно в ряду таких компаній. А тут зараз там відбуватиметься повний панк. Побачимо, чи це розвалить компанію, чи може й ні. Як на мене, є всі шанси, що не розвалить, тому що ай ті-компанії, чим відрізняються від звичайних корпорацій, тим, що у великих корпорацій у них є, як правило, якийсь дуже складний цикл виробництва, який для того, щоб підтримувати і тримати стабільним, треба мати оці усталені процеси, контроль якості, всякі запобіжники, стримки, противаги. ай ті-компанії, тим паче такі як Twitter, ну, за великим рахунком, знову-таки, я не бачив там їх статистики і всього такого зсередини, але за великим рахунком вони, ну, це компанія, яка може дозволити собі існувати там в режимі Інстаграму до продажу, тобто коли є невеличка команда крутих спеціалістів, а далі використовуються сучасні клауди, стороння інфраструктура і, і команда займається тільки кор-бізнесом. Схоже на те, що Маск збирається щось таке зробити. Ну і, звісно ж, краще продавати рекламу, як саме, не дуже зрозуміло. Тому цікаво, будемо спостерігати і, сподіваюсь, ви ще не втомились від новин про Ілона Маска. Якщо так, пишіть комент. А якщо ні, то пишіть комент і ставте лайк. До речі, про лайки і коменти. Кухар Путіна попросив заблокувати YouTube у Росії. Той самий Євген Пригожин чи Євгеній Пригожин, якого називають кухарем Путіна, а ще він засновник, <laughs> кофаундер Че Ве Ка «Вагнер», які приватної військової компанії, яка воює в Україні, і не тільки в Україні, а й в багатьох інших країнах в інтересах російського уряду. Він там написав якогось листа про те, що Рашка, значить, в небезпеці, ну він там слово «Рашка», правда, не використовував, тому треба зменшувати інформаційний вплив і взагалі б забанити цей YouTube. Я вважаю, росіянам треба дослухатись до свого, хто він взагалі, до свого героя Росії. От, а тим часом я пишаю, що на цьому каналі Підписників, точніше не підписників, а глядачів з Росії менше, ніж нуль цілих три десятих відсотка. Це з одного боку. А от чим я не пишаюсь, тим, що тридцять відсотків глядачів цього відео не підписані на канал. Тому зараз якраз гарна нагода це виправити, поставити лайк, поставити дзвоник, щоб отримувати сповіщення і дивитись відео, як тільки вони виходять, і, і пишіть коментарі. Наступний матеріал називається «Увага! Пройдіть в найближче укриття. Фотоогляд сховищ ай ті-компаній, де айтівці перечікують повітряні тривоги». Переказувати фотоматеріал, мабуть, не багато сенсу, але якщо ви зараз з-за кордону, а нас багато дивляться з-за кордону, і думаєте, чи варто повертатись в Україну, подивіться на ці бомбосховища. Мені здається, так можна працювати. Apple готується випустити нове покоління MacBook Pro на початку двадцять третього року. У Apple вже, ну, частина лінійки оновилась, тобто це MacBook Air на ем два, а старші моделі, ті, які були на ем один Pro, MacBook Pro, вони не оновились до ем два Pro, відповідно. І всі чекали, що це оновлення буде осінню, а тут, виявляється, воно буде після Нового року. І аналітики зазначають, що це негативно вплине на продажі Mac-сегменту для Apple. З іншого боку, тут Apple недавно анонсував свій черговий квартальний звіт, і, виявляється, вони перевиконали очікування аналітиків, в них все добре, там акції, здається, ростуть, навіть якщо не ростуть, на сучасному ринку не падають, та й слава Богу. І у них там головна проблема, здається, цього року це те, що користувачі не дуже активно купують чотирнадцятий iPhone, тому що всі хочуть купувати чотирнадцять Pro. От такі от проблеми. Хочуть купувати не дешевший пристрій, а дорожчий. До речі, можливо, вони саме тому і притримують вихід цієї лінійки, тому що і зараз все добре, а якщо їх притримати до після Нового року, то сплеск продажів буде в тому кварталі. Але це так, чисто диванна аналітика. Українцям нададуть сімсот стипендій для навчання на ай ті-курсах prometheus. В партнерстві з GlobalLogic, Ciklum та SoftServe сімсот охочих отримують можливість приєднатися до освітніх безкоштовних програм. Взагалі, prometheus дуже радує, він продовжує рости, в них багато курсів і дуже багато гарних безкоштовних. Не забувайте про це, коли вам треба чомусь повчитись, чи може якимось знайомим. Росія призупиняє участь у зерновій угоді. Вражці дуже незадоволені тим, що ми в черговий раз потріпали їх флот, пошкоджений це їх новий флагман, постраждали, як вони заявляють, якісь там цивільні суда. Дуже велике питання, наскільки вони цивільні, але менше з тим. І вони виходять, чи точніше призупиняють участь у зерновій угоді. Також є новина про те, що це блокує двісті вісімнадцять суден, і це означає, що продукти сільського господарства буде вивозити з України важче, а то й майже неможливо.
І ця новина, вона важлива, тому що це дуже погано впливає на українську економіку, це погано впливає на наш торгівельний баланс, тобто співвідношення того, скільки ми купуємо і скільки продаємо. І, відповідно, може вплинути на курс валют. Звісно, зараз найбільше на курс валют впливає Нацбанк, тому що він в нас не в вільному плаванні курс, а регулюється. Але якщо цей баланс буде поганим деякий час, то, швидше за все, ен бе у може відпустити курс ще трошки. Якось так, що ви про це думаєте, пишіть в коментарях. А випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі!
Курс біткоїна двадцять тисяч шістсот дев'яносто три долари США, а курс ефіра тисяча п'ятсот дев'яносто три долари США.